О, ви вже тут? Що ж, я не очікував вас так. Ви так швидко прийшли. До речі, це друге відео поспіль. Друге відео поспіль за днями. Тому, як по мені, це одразу рекорд на моєму каналі. Що ж, сьогодні я б хотів розібрати з вами історію дуже-дуже цікавого персонажа. А тобто Кулкід. Нові фанати не знають, напевно, його історію, тому ловіть українською історію. І як я вже казав, це відео не по Чікін, а по Форсакену. Тобто ось таке от незвичне відео в мене. Не знаю, як вам, але мені от дуже-дуже прям подобається Форсакен. Форсакен має більш великий сюжет і хоч і, ну, коротше, вже не важливо. Як по мені, фанбаза також не повинна бути. Хоча я і фанбазу не знаю. Ну, але все одно. Добре, що я хоча б знав історію двох персонажів. Але тобто одного персонажа. Що ж, я вам її розкажу. Я вибачаю, що я вже дуже довго це кажу, що я все вже розказую вам, але просто хотів би вам нагадати, що ви можете підписатися на мій канал і поставити лайк. Для мене це буде гіперпідтримка. Ну, походу, ну, це 1x1 x1 x1. Виграв. Що ж, тепер я остаточно. Але, чекайте, ця гіперпідтримка мені дуже допомагає. Тому прошу вас. Добре, я розпочинаю. Що ж, розпочнімо. Одного вечірнього, гарного і веселого дня до 007 М7 постукав.
Звісно, він відкрив. І там сиділо маля. Воно було хворе на захворювання шкіри. Ой, ось чому батьки його відмовилися від нього. Ну, а цією дитиною був, як ви вже здогадались, Кулкід. Незважаючи на те, що Кулкід був хворий на свою шкіру, 00707 все одно його дуже любив. Давав йому всякий фастфуд, але все одно додавав овочі. Тому. Але так як 00707 це також був таким типу читером, він любив всяке таке робити, як Кулкід робить зараз, то Кулкід на таку поведінку свого прийомного тата, скажімо так, робив те саме, що й він. І що ж, і він дуже полюбляв шумати такі штучки в піцерії. А які самі піцерії? Ті самі, що ми працюємо в Place в Роблоксі Work at Place Pizza Place. А тобто піцерія двох братів-будівельників. Наприклад, на комп'ютерах писав Join Cool Kid Team Today, що перекладається "Приєднуйся до команди Кулкіда сьогодні". Така, до речі, також реально існує. І ось так. І що саме найцікавіше, що сталося потім? Едіт, походу, я правильно вимовив, просто взяв і сказав 007N7, щоб вони більше не появлялися вживу в їхній піцерії. Сам Кулкід, як вбивця на сьогодні у грі Forsaken, чого він саме став вбивцею, невідомо. Але у мене є така теорія, що він дізнався правду і на це дуже розізлився. Що саме творить він сам не знає, проте він просто думає, що він грається що він грає в доганялки з ними. А те, що вони вмирають, думає, що вони прилягають відпочити, адже вони дуже втомилися після гри. Тільки на кінці раунду він розуміє, що він наробив. Тому давайте ми будемо думати, що Кулкід і просто він не дуже поганий персонаж. Просто у нього трагічна історія. І ще дуже цікава історія в Блудуда. Це також він дуже-дуже схожий на самого Кулкіда. Так само цікава історія може у Pretty Princess. Так. І давайте ми все ж таки скажемо в коментарях мені, чи хочете ви історію Блудуда. Мені буде цікаво почитати, як ви хочете. І, ну що ж, ну на цьому кінець. Тому всім па-па. Якщо вам було дуже цікаво, то дізнатися інформацію про Кулкіда, то не дякуйте, я старався все переказати просто поточно добре. Ну що ж, думаю, я вам все зрозуміло розказав. Ну, а всім до нових Рокі монстри зустрічей. Можливо, сьогодні в мене вийде ще одне відео. Але ми будемо сподіватись на це, думаю. Що ж, всім па-па.